Малина-найсолодша та найароматніша ягода, яку так люблять садівники. Немає такого аматорського саду, де б не росла ця чудова, ніжна і дуже корисна ягода. Завдяки зусиллям селекціонерів створено безліч сортів малини з яскраво-червоними, бордовими, рубіновими, золотисто-жовтими, помаранчевими та чорними великими ягодами. Розібратися в цьому малиновому різноманітті садівнику-аматору досити складно. Особливо важливо це завдання для початкових дачників. До того ж при вирощуванні малини багато хто плутає два її найпоширеніші види – малину садову, літню та малину ремонтантну. Аже догляд за шкірою з них сильно відрізняється. Малина ремонтантна плодоносити на пагонах поточного року, у південних регіонах вона може давати два врожаї на рік, а садова – на минулорічних. Тому і обрізка у цих двох видів зовсім різна. І рядки проведення різних агроприйомів теж відрізняються. Найменша помилка в догляді може позбавити вас усього врожаю. За вашими чисельними проханнями в цій статті я розповім про особливості догляду за всіма видами цієї чудової ягідної культури, а потім представлю вам найкращі сорти малини з нашої колекції. Про історію появи малини, про корисні влади її ягід, про селекцію сучасних сортів, а також про її посадку, агротехніку та засоби захисту від шкідників і хвороб я вже розповідав у своїх попередніх статтях. Сьогодні давайте поговоримо про ті, як правильно вирощувати малину садову та ремонтантну. Аже тільки знання біологічних особливостей шкірного виду допоможемо вам отримувати високі врожаї смачних і здорових ягід. Малина садова, або звичайна. Саме вона відкриває сезон рясного плодоношення в малиновому саду в іншій декаді червня. Її сорти поділяються на ранні, середньостиглі та пізні. Якщо посадити всі три різновиди, то свіжі ягоди садової малини можна збирати до середини серпня. Урожай малина садова, літо, дає на інший рік після посадки, на відміну від малини ремонтантної, яка формує його вже в перший рік на однорічних пагонах. Найважливіше завдання при вирощуванні малини садової – зберегти здорові плодові бруньки на поточних пагонах до наступного року. Вони не повинні вимерзнути справляння, і їх необхідно захистити від хвороб і шкідників. Тоді багатий урожай великих, смачних і солодких ягід на наступний рік вам гарантований. Запам'ятайте, що у малини садової восени вирізають тільки відплодоносивші дворічні пагони, а молоді ні в якому разі не чіпають, їх не можна навіть трохи вкорочувати, інакше ви можете відрізати і частину плодових бруньок. Їх згортають, пригинають до землі і добре викривають. Я підготував для вас найкращі саджанці малини садової з чудово смачними та ароматними червоними, малиновими, бурштиново-жовтими та чорними ягодами.
Всі вони мають підвищену морозостійкість і стійкість до шкідників та хвороб. Про них я розповім вам наприкінці статті. Детальніше про ті, як правильно посадити малину садову і як за нею доглядати, ви можете прочитати в моїй статті. Малина ремонтантна. Це унікальний вид малини, отриманий в результаті багаторічної селекції, який здатний давати за один рік два врожаї. Перший – на минулорічних пагонах наприкінці червня, і другий – на пагонах поточного року наприкінці вересня на початку жовтня. Але в такому режимі ремонтантна малина може плодоносити виключно в південних регіонах з ранньою весною та пізньою затяжною осінню. На більшій території України з коротким літом і швидким настанням осінніх холодів інший урожай просто не встигне дозріти. Тому в північних регіонах ремонтантну малину вирощують на пагонах поточного року, які відразу ж після закінчення плодоношення виділяють біля основи куща. Тоді урожай ягід дозріває вже в середині серпня. Плодоношення ремонтантної малини при теплій осінній погоді може тривати до кінця вересня. Біологічна особливість малини ремонтантної полягає в тому, що її потужні вертикальні пагони починають рости вже наприкінці квітки. Але для цього її потрібні підвищені дози добрив, дуже багато сонця і більше родючий ґрунт, ніж малині садовій. Ремонтантна малина практично не хворіє і не уражається шкідниками, оскільки рядки качана цвітіння і плодоношення у неї не збігаються з фазами розвитку шкідливих комах. До того ж на ній не може бути зимових шкідників, осколки перед качаном зими всі відплодоносивші пагони у ремонтантних кущів вирізаються. Тож через відсутність хімічних обробок для захисту рослин ви отримуватимете з кущів ремонтантної малини виключно екологічно чисті ягоди. Я нагадав вам основні особливості вирощування малини звичайної та малини ремонтантної. Якщо ви посадите в своєму саду сорти і того, і іншого виду, то на все літо забезпечите собі свіжими, смачними і дуже корисними ягодами. А тепер представляю вам найкращі сорти малини з нашої унікальної колекції. Наша новинка. Спочатку кілька слів про нашу унікальну новинку, яку вивели наші селекціонери. Це новий ремонтантний сорт Васена. Цей сорт червоної і дуже великоплідної малини, одна ягода масою до 18 грамів, позначається високою урожайністю, більше 5 кілограмів з куща, ранньостиглістю, урожай дозріває на качані серпня, чудовим смаком і ніжним ароматом ягід. Вертикальні, товсті гілки можуть зберігати будь-який урожай, тому кущам не потрібна підвіска. Наша колекція. Малина літа, садова Туламін, Вілламет, Глен МПЛ, Золота Корольова, Гленко, Шонеман, Бриліант. Малина чорноплідна, Брістоль, Чорний бриліант.
Малина ремонтантна, Делнова, Фолголд, Полана, Атлант, Абрикосова, Рубінове намисто, Геракл, Осінь красуня, Помаранчеве диво, Шапка Мономаха, Жар птиця, Надійна, Брянське диво, Серпневе диво. Детальніше про ці сорти ви можете прочитати на нашому сайті.